Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Києві суддя збив насмерть нацгвардійця на блокпосту. Історія така, що ви трошечки розуміли, хоча ви можете і в Google задати або в пошукову. В ніч на 26 травня голова Макарівського <clears throat> районного суду Київської області збив насмерть нацгвардійця на блокпосту в столиці. Про це пише «Українська правда» з посиланням на співрозмовника в правоохоронних органах. І так, що тут? Називають його райсуду, голова Макарівського райсуду Олексій Тандир на автомобілі «Лексус», рухаючись по проспекту Берестейському, насмерть бив 23-річного військовослужбовця Національної гвардії. Наскільки я зрозуміла, мої дорогенькі, це тут уже в статті не йде, що цей молодий нацгвардієць, йому було не тільки просто 23 роки, він батько трьох дітей, і його батько і брат воюють в Бахмуті. Дивіться, ось, показують. Це, знаєте, доля така. От карти мені вже показують долю. Я ще не встигла нічого розкладати. Я тільки ось... Це часто так, карти, коли мішаєш і енергію цю скупчується. Дивіться, за даними джерел, суддя перебував у алкогольному стані. І так, в мене є два запитання до цієї справи. Дійсно, він зашвидко їхав, був у алкогольному сп'янінні. Ну, тут показую вже, так? Хоча алкогольне сп'яніння не показує. А в мене таке запитання, чи буде нести відповідальність, як його звати, ще раз треба подивитися зараз, мої дорогенькі. Його звати Олексій Тандир. І так, чи понесе він покарання, справедливе покарання? Скільки там років дають? Ну, я тут не бачу. Тут іде навпаки якесь святкування. Гроші. І дивіться, тут може бути два варіанти, я зараз скажу. Якщо буде великий розголос, то він може понести покарання. Не просто матеріальні збитки, не тільки матеріальні збитки. Якщо ми про це говорити не будемо, то, вибачайте, нічого не буде. Ось як я це бачу. Угу. І я маю рацію.
І так, це залежить від нас. На жаль, я так скажу, ну, від нас залежить, повірте мені, дуже багато. Що я можу сказати? Я не бачу тут ні однієї карти, яка показує, що людина понесе покарання. Тут всі карти такі. Дев'ятка кубків, ви знаєте, що це, вірніше, не кубків, а монет. Четвірка жезлів, двійка монет, зірка і туз кубків. Хоча єдине, що він понесе, це матеріальні збитки. Тобто я бачу, що людина покарання не понесе, але матеріальні збитки. Давайте ще у мене є одне запитання, чи довго будемо ми таке терпіти? Ну, це я так. Чи буде в нас реформа суддів? Хто цьому заважає? Чи буде в нас реформа суддів? І якщо можна, то коли? Ну, ви знаєте, 20-й аркан нам говорить, це не просто реформа. Тут потрібна величезна трансформація, і, до речі, це остання трансформація. Тобто, це потрібно від кормушки їх усіх. Бачите, ось тут засудження, тут людина покидає своє місце, тобто їх потрібно міняти. Міняти абсолютно всіх. Абсолютно всіх. Цілитися на порядність, на цінності. Бачите, ось тут іде націл на що? На три монети. Три монети – це цінність якась. Тобто карти нам показують, що у нас у суспільстві повинно мінятися цінності. Які саме можете писати, які цінності ви вважаєте, що суспільство повинно міняти, орієнтуватися, на які цінності для того, щоб поміняти ось цю систему суддівську. І так, буде тільки, якщо суспільство поміняє, тобто ілюзії, не буде ілюзій, не будуть, а в нас все хорошо, лишь бы мы Россию разбили, вот, и у нас тогда все будет прекрасно. От від таких ілюзій треба відходити. Ось, тоді у нас зміняться цінності. Цінності людини, та як ми говоримо, що у нас цінність людина, так? А ми вчора робили розклад, і ми знаємо, яка цінність людина, куди посилають людей, наших військових. Ось, подивіться розклад про четверту танкову, здається, бригаду, чи яку особу, якось там. І так, слідуюче запитання.
Хто цьому заважає? Давайте подивимось. Да, бачите, і то швидко. Ось ця карта, ось повертаюсь знову до цього питання. Чи буде в нас реформа суддів? Буде тільки тоді, коли суспільство саме мозок свій поміняє. Тому що хто вибирає цих всіх суддів? І подивіться цепочечкою, ниточкою, до кого це веде? До нас, до людей, до народу України. Ми вибираємо президента. Президент вибирає своє оточення. Своє оточення вибирає все інше і тому подібне. І так, тепер переходимо до слідучого питання. А хто цьому заважає? Ну, я тут не буду класти питання, можливо, карти нам покажуть. Хто цьому заважає? Нам показало король кубків і трійка мечів. І таємниця. Дивіться, вірніше, не... Ні, це не король кубків, це лицар кубків. Тобто, що тут можна сказати? Хто цьому заважає? А я зараз вам скажу. Все, що робиться, приховується, тобто замовчується, не висвітлюється. Всі прогалини, всі речі, про які потрібно говорити, кажуть не на часі. Чекайте, скільки ми чекаємо? 30 років. Скажіть, будь ласка, навіть той самий Порошенко, чому він не зробив судову систему? Ось. Це якраз до тих, хто мене порохоботкою називає. Ось. Чому не зробили інші президенти? Чому Зеленський це не робить? От вам і є. І тут у нас. Бо мріяти ось тако на дивані нічого не вийде. Та можна багато чого намріяти. І так. І так. Тому більше, як сказати, запитання в мене закінчилися. Щиро вам дякую за допомогу, за підтримку. І разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре, мої любі.